Вітаю вас на уроці з математики, і сьогодні ми розглянемо тему протилежні числа, цілі числа та раціональні числа. Почнемо з протилежних чисел. Два числа, що відрізняються одне від одного лише знаком, називають протилежними числами. На координатному промені ви бачите відповідно точка нуль середина відрізку і равно віддалена від неї точка мінус два та точечка два. Числа мінус два та два – це протилежні числа. Мінус сім цілих п'ять десятих дробове десяткове число та сім цілих п'ять десятих – це протилежні числа. Звичайний дріб вісім дев'ятих та мінус вісім дев'ятих – це також протилежні числа. Мішане число мінус п'ять цілих сім дев'ятих та п'ять цілих сім дев'ятих – це також протилежні числа. Тобто будь-яке число, яке відповідно з додатним знаком, та число, яке з від'ємним знаком, те ж саме, є протилежними числами. Цілі числа – це натуральні числа, протилежні їм числа, і число нуль називають цілими числами. Мінус п'ять, мінус чотири, два, мінус два, нуль, один, чотири, п'ятнадцять і так далі в цьому напрямку, і так далі в цьому напрямку. Це є цілі числа, а також число нуль. А ось раціональні числа включають в себе цілі числа додатні та від'ємні і число нуль, та дробові числа додатні і від'ємні. Називають раціональним числом. Наприклад, тридцять сім мінус двадцять вісім, чотири цілих п'ять десятих, мінус п'ять цілих сімнадцять сотих, одна восьма, мінус чотирнадцять цілих п'ять тринадцятих та число нуль. Тобто одне якесь число може, може відноситися до деяких категорій чисел. Розглянемо приклад. Знайди х, якщо мінус х дорівнює п'яти. Тобто ми знак переносимо до п'ятірочки, х буде дорівнювати мінус п'ять. Другий приклад. Якщо мінус х дорівнює мінус два, ми переносимо мінус через знак рівності, і в нас буде мінус на мінус дає плюс. З цих прикладів ми можемо з вами сформулювати правило. Якщо мінус, тобто від'ємне число, помножити на додатне число, буде від'ємне.
Якщо від'ємне помножити на від'ємне число, буде додатним. Розглянемо приклад. Потрібно заповнити таблицю, до яких груп відносяться певні числа. вісім є додатним числом, тобто перед ним немає знаку мінус. Не є від'ємним числом, є натуральним числом, є цілим числом і є раціональним числом. Мінус одинадцять цілих дві десятих не є додатним, але є від'ємним, не є натуральним, не є цілим, але відноситься до раціонального. Наступне число нуль не є додатним, не є від'ємним та не є натуральним, є цілим числом та є раціональним. Мінус чотири недодатним, але від'ємним, не є натуральним, але є цілим і раціональним. п'ять цілих одна сьома. Це додатне число, невід'ємне, не натуральне, не ціле, але раціональне. Навчайтеся легко та до зустрічі на нових уроках.